Всім привіт! Зараз знаходимося на полонині Залім біля смереки, якій 300 років. Гляньте. Один стовбур, із одного стовбура скільки виросло дерев. Один, два, три, чотири. І он ще п'яте. Гляньте, наскільки це велике, потужне дерево, доволі таки енергетичне місце. Треба десь приблизно зо п'ять людей, плюс-мінус, щоб його можна було в обхваті обійняти. От ми бачимо на цій полонині от є історія, що це собі дерево, коли воно було, і історія цієї смереки. Так що всіх, кого зацікавило, запрошую на полонину Залім до 300-літнього дерева. Всім пока-пока. Слава Україні!